Усім привіт! З вами Кіт Барсик і ви на каналі SmaKota від Кота. Сьогодні я вам розкажу, що робити, коли у вас в холодильнику вже миша повісилась, а гості подзвонили і сказали, що вже їдуть. Особисто я не люблю гостей. Як приходять, то починають мене жмакати і смикати за хвоста. Тому треба їх відволікти смачненьким, щоб їли, за вухами лящало і за мене забули. Готуємо сьогодні манник з бананами. Це дуже смачний і перевірений рецепт, на приготування якого йде буквально п'ятнадцять хвилин, якщо не враховувати випікання, а по грошам це дуже бюджетно. Знадобиться один стакан манки, один стакан кефіру, два банани, два яйці, масло і цукор. Для початку візьміть один стакан манки і залийте його одним стаканом кефіру. Бажано, щоб кефір був кімнатної температури, а не з холодильника. Лишіть це все на годину, щоб манка набухла, а поки можете прибрати в хаті і дістати нову скатертину для гостей. Коли манка набухне, додайте до неї половину пачки м'якого вершкового масла, сто грамів цукру, можна більше, якщо готуєте для себе, а не для гостей, пакетик ванільного цукру. Ще ми додали два яйці, але це не потрапило в кадр. Потім все ретельно перемішайте, почистіть два банани, наріжте їх кружечками і висипте в манник. Ще раз все перемішуємо, виливаємо суміш у форму, змащену маслом. Ви також можете присипати її манкою, якщо форма у вас металева. Про всяк випадок, щоб пиріг не пригорів і гості не подумали, що ви погана хазяйка. Я манкою нічого не присипаю, бо, по-перше, форма у мене силіконова, а по-друге, мені глибоко фіолетово, що ті шкіряні про мене подумають. Головне, щоб за хвоста не тягали. Ставимо запіканку у духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. І йдемо розважати гостей, аби ще більше нагуляли апетит. Або, якщо вони прийшли не просто на чай, а обнести весь ваш холодильник, то нагодуйте їх борщем, варениками, чи що у вас там ще лишилося в холодильнику. Через сорок хвилин виймаємо пиріг з форми, бажано все-таки його остудити і ріжемо на порційні шматочки. Всередині він дуже ніжний, помірно солодкий, пахне ваніллю і бананом. Спробуйте приготувати, це дуже смачно із простих продуктів. Ваші гості залишаться ситі і задоволені, а якщо їм сподобається і попросять рецепт, то ви дайте їм посилання на це відео. Дякую за перегляд і бажаю смачного. Слава Україні!